Впродовж 3 днів на території навчально-оздоровчого комплексу «Червона калина» медики-волонтери з різних областей України вчилися і відпрацьовували практичні навички щодо надання медичної допомоги в умовах бойових дій.
Задіювали різні шумові гранати, петарди, вистріли. І під час цього всього, під акомпанемент цього всього шумового бою потрібно було надати допомогу пораненому, відтранспортувати його, евакуювати, перев'язати, поставити систему, підключити внутрішньовенну. І за цих 3 дні ми, в принципі, цим і займалися, що організовували цю допомогу.
Учасники вишколу отримали сертифікати проходження медичних навчань. Після тренувань вони зможуть створювати осередки білих беретів у своєму місті. Надалі медичний загін спецпризначення планує організовувати ще чимало вишколів та акцій.
Основною метою нашої організації взагалі є це доносити наші знання і вміння до широкої маси людей, особливо до тих бійців, які є на передовій, які зачасту не вміють правильно ні накласти джгут, ні допомогти один одному і собі. Через то ми хочемо як мога більше людей навчити цьому всьому, щоб було менше смертей. Ми плануємо акції, плануємо проводити так само вишколи. Знову ж таки, про це будемо повідомляти в засобах масової інформації. Ми плануємо виїзди в обласні центри, де нас запрошують, по виїзди в частини розташування як добровольчих загонів, так і Збройних сил.
Участь у вишколі взяли близько 80 медиків-волонтерів.